Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу з вами побалакати про пожежну безпеку. Вогонь – одне з найбільших чудес природи, з яким людина познайомилася. Вогонь дарував людині тепло, світло, захищав від диких звірів. Він був великим помічником людини. Про нього складались легенди. Народна мудрість каже, що вогонь вогнем не загасим. Вогонь мститься, якщо його не шанують. З маленької іскри великий вогонь буває. Не грайся з вогнем, обпечешся. Вогонь і вода – то добро і біда. Сірничок малий, а біда від нього дуже велика. Основні причини виникнення пожежі – це підпали, несправність в обладнанні, порушення правил монтажу та експлуатації електроприладів та електромереж, різноманітні аварії, необережне поводження з вогнем. Що ж таке пожежа? Так, пожежа – це процес горіння, який вийшов з-під контролю людини. Пожежа – це страшне нещастя. Його наслідки вимірюються не тільки грошима, але й людськими життями. Але якщо, повторюю, дотримуватися правил пожежної безпеки, його можна уникнути. Так чому ж небезпечна пожежа? При пожежі можуть згоріти речі, квартира, навіть цілий будинок. Але головне, що при пожежі можуть загинути люди. Тож пам'ятайте, пожежа – це завжди біда, з вогнем не грають. Однак не всі знають правила поведінки у випадку пожежі. Не піддавайтеся паніці і не втрачайте самоволодіння. Пам'ятайте правила поведінки при пожежі. А ось і підручні засоби для гасіння вогню. Вода. Вогнегасні властивості її полягають головним чином у здатності охолодити палаючі предмети. Вода змочить предмети і, стікаючи вниз, ускладнює загорання їм інших неохоплених вогнем частин. А пісок і земля також застосовуються при гасінні пожежі, особливо під час займання горючої рідини. Пісок і земля, кинуті лопатою, збирають полум'я і ізолюють його від доступу повітря. Вогнегасник. Так, як тривалість роботи вогнегасників невелика, їх слід застосовувати в безпосередній близькості із вогнем, направляючи в першу чергу на ділянки підвищеного горіння, збираючи полум'я знизу вгору.
Тож, як ви бачите, вогонь може завдати дуже багато шкоди. Та тепер ви знаєте, як можна приборкати вогонь. До побачення, до нових зустрічей!